Мабуть, варто почати з того, що переважна більшість наших глядачів, я в цьому переконаний, пам'ятають відомий мем авторства Володимира Зеленського «Я ж не лох». Хочу нагадати, звідки взявся цей мем. Розведення протиборчих сторін, Луганщина, населений пункт Золоте. Там їх чотири, от я не пам'ятаю точно, здається, Золоте чотири. І фактично це була сіра зона. Що таке сіра зона? Це територія, яка ніким не контролюється. Чи то за домовленістю, чи то за обставинами ведення бойових дій, коли там, наприклад, жодна зі сторін не може закріпитись в тому чи іншому там районі, населеному пункті, висоті. Хто б туди не зайшов, його обстрілюють і не дають можливості там закріпитися. І тоді була досягнута Зеленським домовленість про розведення сил, що, мовляв, в цій сірій зоні не мають знаходитись військовослужбовці зі зброєю, можуть перебувати лише тільки працівники Нацполіції без зброї. Така точнісінька сама ситуація була в станиці Луганській. В станиці Луганській фактично це було виконано, але було виконано українською стороною. Бо приблизно, я зараз боюсь помилитися, таки вже десять років минуло, але там кілька годин після наказу невелика група, там, здається, три орки перебрались через Сіверський Донець, заховались під розвалинами мосту на тій стороні, яку контролює Україна. І поки там ми вирішували, що з ними робити, вони там облаштували собі опорний пункт. Фактично на тій ділянці Луганської області, яка була, була під контролем Збройних сил. Що сталося в Золотому? Чому туди приїхав Зеленський? Там був підрозділ, хлопці. Я зараз не хочу брехати, я не пам'ятаю, з якого саме підрозділу. І фактично вони відмовлялись виконувати наказ Верховного головнокомандувача Зеленського і відмовлялись залишити цей населений пункт, який в той момент перебував під їхнім контролем. І Зеленський переїхав туди для того, щоб вимагати від наших військових скласти зброю або залишити цей населений пункт.
І саме тоді в нього відбулася розмова з одним з військових, молодим хлопчиною, якому Зеленський і промовив оцей мем. Я ж не лох, я ж пацан конкретний. Ну, якщо взяти зараз, подивитись на лінію фронту, то вона, мабуть, біля двох тисяч кілометрів довжина. Можна собі уявити вздовж тієї двохтисячокілометрової лінії, скільки може бути подібних в лапках золотих. Коли політики домовляються про припинення вогню, про розведення військ і тому подібне, це політичне рішення. А конкретно виконувати ці їхні домовленості вони перекладають відповідальність на кадрових військових. І саме в той момент і починаються складності. Наприклад, ціла низка населених пунктів, от просто зараз, сьогодні, частину контролюють Збройні сили, частину контролюють орки. Як бути? Так і залишитись, то це буде безліч провокацій, боєзіткнень, між іншим, з обох сторін. Треба чітко усвідомлювати, що з обох, підкреслюю, сторін є люди, які понесли особисті втрати, наприклад, які втратили там рідних, які втратили свої, ну це вже українська сторона виключно, втратили свої домівки, або ці будиночки, квартири залишились на окупованій території. І ці люди, як мінімум, вони вимагають помсти за всі ці біди, які принесла ця орда. А раптом їм пропонують відмовитись від таких дій. Можливо, серед тридцяти чоловік двадцять сім погодяться, але знайдуться троє, які не погодяться.
Існує таке поняття, як бойове братство. Цивільним людям, які ніколи не перебували на фронті, цього не зрозуміти. Але якщо ці троє не погодяться і продовжать якимось чином партизанити чи, там, не знаю, якісь, скоювати якісь диверсійні акції, то їхні брати по зброї, вони рано чи пізно, але теж долучаться до цього. Окрім того, є величезна кількість ділянок, в тому числі і на Донеччині, де мова йде про не тільки про конкретні там населені пункти, а, наприклад, панівні висоти. От якщо а, орки зараз є, наприклад, терикон якийсь, він зараз ніким не контролюється, бо це сіра зона. І той, хто захопить цей терикон, він буде фактично контролювати територію супротивника на багато кілометрів вперед. Навіть якщо він не буде вести вогонь, він буде спостерігати за тим, що відбувається на території супротивника. Коригувати, повідомляти, такі, давати розвідувальні дані. Отже, жодна, я думаю, жодна зі сторін буде чинити все можливе, кожна зі сторін, щоб під час так званого цього розмежування, розведення, отримати під свій контроль панівні висоти. Що стосується водойм, це не тільки річки, це і озера. Існує багато ділянок, де один берег контролюється однією стороною, другий берег іншою стороною. І мова в першу чергу йде не про Дніпро, а про невеличкі місцеві водойми. Там, ну, ширина цих водойм іноді сягає сто п'ятдесят метрів. Тобто це навіть просто пістолетний постріл. Я думаю, що якщо взяти і уважно дослідити стан сучасної лінії зіткнення, то таких складних місць можна буде нарахувати кілька тисяч.
Тому я абсолютно переконаний в тому, що яке б рішення не ухвалили політики на політичному рівні, досягти повного припинення вогню неможливо. Будь-який заморожений конфлікт, він рано чи пізно, вибачте, але розморожується. Це треба чітко усвідомлювати. І якщо навіть зараз говорити про припинення вогню, то це абсолютно не означає, що настане мир. Ні. Настане повна, ну, така певна пауза. Вона буде, я переконаний, дуже коротка. Бо спочатку почнуться обстріли зі стрілецької зброї, потім почнуться обстріли з застосуванням гранатометів, які працюють на коротких дистанціях. Ну, а там уже і до мінометів з гарматами недалеко. Будуть працювати диверсійні групи з обох сторін. Наші будуть скоювати певні акти на нашій українській землі, яку окупували орки. Орки ж, в свою чергу, будуть намагатися скоювати подібні акції на території, яку контролюють Збройні Сили України. Тому, чесно скажу, що ті люди, їх чимало у нас, українців, які тільки мріють про те, аби все припинилося, вони мають усвідомлювати, будь-які домовленості за нинішніх обставин не призведуть до того, щоб закінчилась війна. Друге, ми згадали Стармера і Газу. Для розуміння наших глядачів. Да, були досягнуті певні домовленості між Ізраїлем і терористами Хамасу. На четвертий день, здається, на четвертий, відбулись перші провокації з боку Хамасу, вони обстріляли опорний пункт ізраїльської армії. У відповідь ізраїльська авіація нанесла бомбових ударів по місту в секторі Газа. І з тих пір це не, не зупиняється. Практично кожного дня авіацію за ці дні Ізраїль застосовує, якщо я не помиляюсь, два-чотири рази, а різного роду обстріли, в тому числі з використанням е, артилерії та танків, вони ледь не щодня тривають. От таке припинення вогню і перемир'я яке Трамп намагається видати всьому світові за неймовірне досягнення в секторі Газу. Ніякого миру там і близько немає. Можу пояснити, чому немає. Тому що, по-перше, існують дві сторони конфлікту. Ізраїль і палестинські араби. Ізраїль як держава має дисципліновану армію, гарно навчену, і ізраїльські військові завжди виконують наказ. Арабські терористи – це не армія з жорсткою дисципліною. Абсолютно ні. Тим більше там не тільки Хамас воює, там їх біля десяти різних цих бандформувань. І велика частина цих терористів, вони фанати. Головна мета існування на білому світі, для яких це знищення держави Ізраїль. Серед українців є певна категорія наших співвітчизників, які е, свято вірять в геноцид мирного палестинського народу. Це повна брехня, нісенітниця. І досягти миру з людьми, для яких сенс існування – це знищення держави Ізраїль, ну, є тільки два способи. Один – це їх фізично знищити, їх до одного. А другий – це залишити їх без підтримки місцевого цивільного населення. Ні першого зробити не вдасться, ні другого зробити не вдасться. Зараз, за останніми даними, Хамас повертається на ті території, з яких вийшла армія Ізраїлю, Цахал. Вони з першого дня, просто щоб знов таки симпатики мирних терористів розуміли, яких нелюдей вони підтримують. Вони почали застосовувати практику публічних страт.
Причому незрозуміло чому, але в переважній більшості для цієї показухи вони використовують лікарню. Не в приміщенні самої лікарні, а в дворах лікарень збираються натовпи і публічно страчують тих мирних людей, які або критикували, або критикують Хамас, або яких підозрюють в колаборації з Ізраїлем. Без жодного суду, без жодних там якихось навіть натяків на правосуддя. Ставлять на коліна і публічно розстрілюють. Таке відбувається ледь не щодня. І ці відео без а, жодних купюр викладаються по всім соціальним мережам, де тільки можна. А, цими відео просто хизується Аль-Джазіра, штаб-квартира якої розташована в Катарі. І казати зараз, що Дональд Трамп досяг миру в Ізраїлі, ну, з моєї точки зору, це просто повна, повна маячня. Або незнання реальної ситуації. Тому я з величезною повагою ставлюсь до прем'єра Британії, Кіра Стар, Кіра Стармера, який є, ну, палким прибічником України. І британці зараз дуже багато роблять для допомоги нашій країні. Але в даному випадку, конкретному посилання на досвід Гази, це, я вважаю, це величезна помилка. Я сьогодні ще не, не дивився ізраїльські новини, але все йшло до того, що незабаром це очікував не тільки я, а в тому числі і ізраїльські військові оглядачі та експерти. По наростаючій іде знов ескалація. І все йшло до того, що ну, ну, ось-ось Хамас знов почне здійснювати ракетні обстріли території Ізраїлю. За різними оцінками, ізраїльській армії навіть на тій території, на яку вона зайшла свого часу, Цахал, їм вдалося ліквідувати не більше двадцяти відсотків оцих підземних різних там тонелей, сховищ, А вісімдесят відсотків залишились або на, на тих територіях, які залишались без контролю ізраїльського війська, або ізраїльтяни їх просто не змогли знайти. Настільки там їх багато. Отже, озброєння є, кошти є, переважна більшість населення, там більше дев'яноста відсотків населення, симпатизує Хамасу. Навіть, там, не знаю, ну, є відео, я думаю, глядачі бачили, як в перший ж день Хамас на, на своїх оцих джипах заїжджає в містечко, і, і навіть діти радо вітають, біжать з там, улюлюканням задоволення, демонструючи повну підтримку і толерантність до цих вбивців. І скажу відверто, що якщо хтось думає, що той майбутній якийсь там далек, далекий в перспективній е, мирний план, над яким зараз там хтось працює, що він принесе реальний мир, з моєї точки зору, це абсолютно хибна помилкова позиція.